Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Зоряна Володимирівна. У цьому відео ми поговоримо про повернення безпідставного набутого майна коштів. Основним документом, який регулює відносини між споживачем товарів, робіт і послуг і виробниками, виконавцями, продавцями в умовах різних форм власності, а також встановлює права споживачів та визначає механізм реалізації державного захисту їх прав, є Закон України про захист прав споживачів. Відповідно до закону, споживачем є громадянин, який замовляє або має намір придбати чи замовити товари, роботи, послуги для власних побутових потреб. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить дане питання, дана тема повернення товару, який неможливо повернути, ви так вважаєте, то ми вже знімали таке відео і е, ми розглянули такі важливі питання, як можна повернути товар або ж гроші за нього. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вище. Для уникнення будь-яких непорозумінь між споживачем та господарюючим суб'єктом, який займається реалізацією товарів або надання послуг, важливо, щоб перед вибором товару послуги споживач отримав по можливості максимум інформації про цей товар, а при необхідності безпосередньо про суб'єкта господарювання. Законом встановлено, що споживач має право на одержання необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про товари, роботи, послуги, що забезпечує можливість їх свідомого і компетентного вибору. Така інформація повинна бути надана споживачеві до придбання ним товару чи замовлення роботи, послуги. Виконання зобов'язань, реалізація, зміна та припинення певних прав у договірному зобов'язанні можуть бути зумовлені вчиненням або отриманням від вчинення однієї з сторін у зобов'язанні певних дій чи настання інших обставин, передбаченим договором, у тому числі обставини, які повністю залежать від волі однієї із сторін. У разі порушення зобов'язання настають правові наслідки, встановлені договором або законодавством України. Зокрема, Хочу зазначити перше – припинення зобов'язань внаслідок односторонньої відмови від зобов'язання, якщо це встановлюється договором або законом про розірвання договору. Друге – зміна умов зобов'язання. Третє – це несплата неустойки. Чотири – це відшкодування збитків та моральної шкоди. У разі порушення боржником негативного зобов'язання кредитор, незалежно від сплати неустойки або відшкодування збитків і моральної шкоди, має право вимагати припинення дій і від вчинення якої боржник зобов'язується утримуватися, якщо не суперечить змісту зобов'язань. Така вимога може бути пред'явлена кредитором і у разі виникнення реальної загрози порушення такого зобов'язання. У разі порушення зобов'язання однією стороною, друга сторона має право частково або в повному обсязі відмовитися від зобов'язання, якщо це встановлено договором і законом. Одностороння відмова від зобов'язання не звільняє винну сторону від відповідальності за порушення зобов'язання. Внаслідок односторонньої відмови від зобов'язання частково або в повному обсязі, відповідно, змінюються умови зобов'язання або вони припиняються. Договір є укладеним, якщо сторони досягли згоди з усіх істотних умов договору. Істотними умовами договору є умови про предмет договору. Умови, що визначені законом як істотні, є необхідними для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б однієї зі сторони має бути досягнуто згоди. Договір укладається шляхом пропозиції однієї сторони укласти договір, оферти і прийняття пропозиції акцепту другою стороною. Зміна або розірвання договору допускається лише за згодою сторін, якщо інше не встановлено договором або законом. Договір може бути змінено або розірвано за рішенням суду на вимогу однієї із сторони. У разі істотного порушення договору другою стороною та в інших випадках, встановлених договором або законом. Істотними є таке порушення стороною договору, коли внаслідок завданої цим договором шкоди друга сторона значною мірою позбавляється того, на що вона розраховувала при укладенні договору. У разі односторонньої відмови від договору в повному обсязі або частково, якщо право на таку відмову встановлено договором або законом, договір є відповідно розірваним або зміненим.
За договором підряду одна сторона, підрядник, зобов'язується на свій ризик виконувати певну роботу за завданням другої сторони, замовника, а замовник зобов'язується прийняти та оплатити виконану роботу. Договір підряду може укладатися на виготовлення, обробку, переробку, ремонт речі або на виконання іншої роботи з передаванням її результату замовникові. Для виконання окремих видів робіт, встановлених законом, підрядник, субпідрядник зобов'язаний одержати спеціальний дозвіл. До окремих видів договорів підряду положення цього параграфа застосовується, якщо інше не встановлено положенням цього кодексу про ці види договорів. Замовник має право у будь-який час перевірити хід і якість роботи, не втручаючись у діяльність підрядника. Якщо підрядник своєчасно не розпочав роботу або виконує її наслідки повільно, настільки повільно, що закінчується її строк, має, стає явно неможливим, то замовник має право відмовитися від договору підряду та вимагати відшкодування збитків. Якщо під час виконання роботи стане очевидним, що вона не буде виконана належним чином, то замовник має право призначити підрядникові строк для усунення недоліків. А у разі невиконання підрядником цієї вимоги відмовитися від договору підряду та вимагати відшкодування збитків або доручити виправлення роботи іншій особі за рахунок підрядника. Замовник має право у будь-який час до закінчення роботи відмовитися від договору підряду, виплативши підряднику оплату за виконану частину роботи та відшкодувати йому збитки, завдані розірванням договору. За договором побутового підряду підрядник, який здійснює підприємницьку діяльність, зобов'язується виконувати завдання фізичної особи замовника, певну роботу, призначену для замовлення побутових або інших обставин потреб. А замовник зобов'язується прийняти та оплатити виконану роботу. Договір побутового підряду є публічним договором. До відносин до договору побутового підряду, не врегульованих цим кодексом, застосовується законодавство про захист прав споживачів.
Якщо підрядником були допущені істотні відступи від умов договору побутового підряду або інші істотні недоліки в роботі, виконання із матеріалів замовника, він має право вимагати за своїм вибором. Перше – виконання іншої речі з одностороннього матеріалу та такої самої якості, або розірвання договору та відшкодування збитків. У разі виявлення інших відступів від умов договору або інших недоліків у роботі, замовник має право за своїм вибором вимагати безоплатного усунення цих недоліків у розумний строк або відшкодування його витрат на усунення недоліків чи відповідного зменшення плати. Вимога про безоплатне усунення недоліків роботи, виконаної за договором побутового підряду, які можуть становити небезпеку для життя або здоров'я замовника та інших осіб, може бути пред'явлена замовником або його правонаступником протягом десяти років з моменту прийняття роботи. Якщо у встановленому законом порядку не передбачені більш тривалі строки, строки служби, така вимога може бути пред'явлена незалежно від того, коли виявлено ці недоліки, в тому числі й при виявленні їх після закінчення гарантійного строку. У разі невиконання підрядником цієї вимоги, замовник має право протягом цього ж строку вимагати повернення частини ціни, сплаченої за роботу, або відшкодування його витрат на усунення недоліків. Відповідно до статті десятої Закону України про захист прав споживачів, споживач має право відмовитися від договору про виконання робіт, надання послуг і вимагати відшкодування збитків, якщо виконавець своєчасно не приступив до виконання зобов'язань за договором або виконує роботу так повільно, що закінчити її в встановлений строк стає неможливим, нереальним. Якщо значну частину обсягу послугу чи робіт, понад сімдесят відсотків загального обсягу, було вже виконано, споживач має право розірвати договір лише стосовно частини послуг або робіт, що залишилися. Якщо під час виконання робіт надання послуг стане очевидним, що їх не буде виконано з вини виконавця згідно з умовами договору, споживач має право призначити виконавцю відповідний строк для усунення недоліків.
А у разі невиконання цієї вимоги у визначений строк розірвати договір і вимагати відшкодування збитків, або доручити виправлення недоліків третій особі за рахунок виконавця. У разі виявлення недоліків у виконанні роботі, ну, наданій послузі, споживач має право на свій вибір вимагати безоплатного усунення недоліків у виконаній роботі, наданій послузі у розумний строк, відповідно зменшення ціни виконаної роботи, наданої послуги, безоплатного виготовлення іншої речі з такого ж матеріалу і такої ж якості, чи повторного виконання роботи, відшкодування завданих йому збитків з усуненням недоліків виконаної роботи, наданням послуги своїми силами чи е, їх залученням третьої особи, реалізація інших прав, що передбачені чинним законодавством на день укладення відповідного договору. Зазначені вимоги підлягають задоволенню у разі виявлення недоліків під час приймання виконання роботи наданої послуги або під час її виконання надання, а у разі неможливості виконання недоліків під час приймання виконання роботи наданої послуги протягом гарантійного чи іншого строку, встановленого договором, чи протягом двох років з дня прийняття виконання роботи наданої послуги. У разі відсутності гарантійного чи іншого строку, встановленого законом України або договором. За наявності у роботі послузі істотних недоліків споживач має право вимагати розірвання договору та відшкодування збитків. Якщо істотні недоліки було виявлено у роботі послузі, виконанні з матеріалу споживача, споживач має право вимагати на свій вибір або виконання її з такого ж матеріалу виконання, або розірвання договору і відшкодування збитків. Зазначені вимоги можуть бути пред'явлені споживачем протягом строків, передбачених нормативно-правовими актами та умовами договору, а у разі відсутності таких строків протягом десяти років. Зараз я вам наведу приклад із практики. От клієнт звернувся з проблемою надання неякісних послуг по встановленню вікон. Так. Адвокатом була підготовлена претензія до фізичної особи підприємця, потім підготовлений позов до суду. Спосіб захисту визначений, це є повернення безпідставно набутого майна.
Рішенням суду було стягнуто з фізичної особи підприємця на користь клієнта безпідставно набуте майно, саме грошові кошти у розмірі ну, майже сорок тисяч гривень і витрати, понесені за послуги судового експерта та складання експертного висновку у розмірі десять тисяч гривень, витрати на правову допомогу у розмірі дванадцять тисяч гривень та сплачений судовий збір у розмірі відповідно до норм чинного законодавства на двадцять четвертий рік це складає тисячу двісті одинадцять гривень. Сумарно стягнуто для клієнта практично шістдесят, ну, одна тисяча гривень. От, минулого разу ми розглядали питання оформлення постійного догляду. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням і знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо буде потрібна вам наша допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами була юрист Зоряна Володимирівна Центру правової допомоги. До зустрічі у наступному відео.